Привіт спраглим геймерам порталу, а також новоприбулим. OpenGamer задніх пасти не буде, тому поспішає поділитись цікавезною збіркою коротеньких новин та чуток. Поїхали! ПК-гравці придбали більше 600 тисяч копій рольової гри Legend of Grimrock, випущеної студією Almost Human у 2012 році. Завдяки тому, що продажі гри перевершили очікування розробників, будь-які занепокоєння з приводу майбутнього студії розвіялись, адже творці сподівались продати хоча б десяту частину з цієї цифри. Це прибавило розробникам ентузіазму та мотивувало до створення нових ігор. Нагадаємо, що фінська студія-розробник випустила Legend of Grimrock у квітні минулого року для ПК, а згодом портувала її на Linux і Mac у кінці минулого року. Гра також увійшла у збірник ігор 7-го Humble Indie Bundle. Розробники Devil May Cry пишаються собою, адже сподіваються, що знайшли вирішення проблеми зовнішності молодого Данте. Нове DLC для Devil May Cry має дозволити вам знову відчути себе звичним мисливцем на демонів, а саме додати скін Данте з Devil May Cry 4. Однак, якщо у вас хороший зір та здоровий глузд, то стає цілком очевидно, що персонажа не редизайнили, а банально вибілили йому волосся. На жаль, обгортка вмісту не змінить. Голос, пихатість, нахабність і матюки залишаються на тому самому місці. Вартість DLC становитиме 400 поінтів для PS3 і 320 Microsoft Points для Xbox 360. На жаль, дати виходу за межами Японії поки невідомі. У наборі присутній як класичний костюм Данте, так і декілька інших дивних костюмів. ПК-версія постапокаліптичного шутера Metro Last Light віднедавна стала недоступною для передзамовлення в інтернет-магазині GameStop. Покупці більше не зможуть оформляти передзамовлення на завантажувану ПК-версію гри. А ті, хто раніше вже оформив замовлення, мають право вимагати повернення сплаченої суми. Що стосується консольних версій, то вони все ще доступні на GameStop. Мет Ходжес, віце-президент GameStop, пояснив, що у зв'язку з поточною фінансовою ситуацією THQ і невизначеністю виходу ігор вони намагаються захистити покупців і припинили можливість оформляти попереднє замовлення на окремі проекти. Варто відзначити, що інший проект збанкрутілої THQ під назвою South Park The Stick of Truth у версії для ПК також зняли з продажів в GameStop. Саме ж видавництво THQ оголосило себе банкрутом у грудні минулого року. 22 січня, а саме сьогодні, всі активи компанії розподілені з молотка на аукціоні. Журбинка.
Bethesda Softworks оголосила дати релізів трьох доповнень до Skyrim для приставки PlayStation 3 і доповнення Dragonborn для ПК. В наступному місяці для PlayStation 3 вийде доповнення Dragonborn, а за ним послідує реліз доповнень Hearthfire і Dawnguard. Реліз всіх трьох доповнень відбудеться в лютому, на кожне з яких в PSN розповсюдиться 50% знижка, яка діятиме протягом тижня після запуску доповнення. Оновлення 1.8 для гри також вийде у лютому, незадовго до релізу доповнення Dragonborn. ПК-гравці зможуть завантажити Dragonborn за допомогою сервісу Steam уже 5 лютого. EA Maxis на офіційному вебсайті відкрила можливість реєстрації на бета-тест SimCity. Тестування стартує в цю п'ятницю, 25 січня, і триватиме 4 дні. Для реєстрації треба мати аккаунт в Origin. Реліз SimCity на ПК відбудеться 8 березня. Square Enix опублікувала нові скріншоти, декілька CG-моделей персонажів і розширену версію старого trailer Lightning Returns Final Fantasy 13. Стало відомо, що вихід гри відбудеться восени цього року на Xbox 360 та PlayStation 3. На скріншотах зображена нова героїня Люміна та кілька нових костюмів Lightning. Люміна буде супроводжувати Lightning на кожному кроці. Хто ж вона насправді, корисний друг чи не корисна шмата, побачимо. Окрім скріншотів, Square Enix вирішили випустити розширену версію trailer з Jump Festa. На початку нової версії можна побачити нову сценку, а також невеличкий уривок битви Lightning з Ноелем з Final Fantasy 13-2. Якщо ви пам'ятаєте пасхалку в трейлері Cyberpunk 2077 про скору інформацію щодо нового проекту від CD Projekt Red, то ось вам дещо цікавеньке. На офіційному сайті CD Projekt Red опублікували подробиці оновлення RedKit, прикріпивши до новини ось такий скріншот. CDPR заявили, що опублікували дане зображення не випадково, тим самим давши привід для роздумів. На світлині внутрішньоігрове зображення меча відьмака, на якому чітко видно три голови. Існують, правда, припущення, що дане зображення є творчістю фанів, але якщо це так, то чому CDPR про це не згадали? Студія раніше оголосила, що анонсує свій новий ААА проект 5 лютого, так що це може бути відмінним тизером для третьої частини серії. Вихід самостійної версії онлайнового зомбі-шутера Day Z може відбутися до квітня цього року. Дін Холл зазначив, що конкретніша інфа з'явиться після результатів технічних тестів. До цього моменту будь-які дати будуть тільки приблизними. Також автор Day Z поділився своїм ставленням до в'ялої та скандально відомої ММО The War Z, яка скопіювала з його проекту безліч елементів, включаючи тематику, жанр, назву та бублики. Він класифікував наслідки появи клону як особисту образу, пояснюючи, що деякі члени сім'ї та близькі друзі, не помітивши різниці між цими двома проектами, стали критикувати Холла за неетичні вчинки, яких він по суті не здійснював. Як ви пам'ятаєте, творці War Z заявляли, нібито ідея створення гри у них з'явилась задовго до появи моду. У всякому разі, Холл назвав це аферою та шахрайством.
Видавництво Sega і студія Creative Assembly оголосили, що новою третьою за рахунком іграбельною фракцією майбутньої стратегії Total War Rome 2 стануть македонці. Оскільки Македонія оточена іллірійцями, фракійцями та грецькими містами-державами, які не дуже довіряють цьому народу через його минуле, гравцям належить попітніти, щоб створити локальні альянси. Чи зможе Македонська імперія повстати під керівництвом нового Олександра, вирішувати гравцю. Нагадаємо, що всього в Total War Rome 2 будуть присутні 8 фракцій, 5 з яких поки що не оголошені. Реліз гри очікується восени цього року. В найближчі кілька місяців стартує бета-тест The Elder Scrolls Online. На офіційній твіттер-сторінці проекту говориться, що збір заявок на участь в бета-тестуванні буде відкритий в найближчі місяці, після чого будь-хто бажаючий зможе зареєструватись і чекатиме на інвайт. Хоча майбутнє MMORPG поки не має точної дати релізу. Ну а для тих, хто турбується, що реліз повноцінної гри може затягнутись, ZeniMax Online Studio заявила, що точна дата релізу буде оголошена пізніше в цьому році, а також запевнила, що гра гарантовано вийде протягом року. Продюсер гри Гійом Брюн в інтерв'ю, опублікованому на Nintendo World Report, розказав, що ZombiU сервери Ubisoft заповнили більше 300 тисяч зазомбованих екс-гравців, яких розробник може використати для майбутніх доповнень до гри. Як ви пам'ятаєте, смерть персонажа в ZombiU невідворотня. Коли гравець помирає від руки чи зубів зомбі, грати він продовжить вже за нового персонажа, який неминуче зіткнеться з зомбі-версією свого попереднього персонажа, принаймні, щоб забрати лут. Ви також можете натрапити на зомбованих персонажів інших гравців ZombiU, які зберігаються на серверах Ubisoft. На думку Брюн, такий фонд нежиті може послужити відправною точкою для доповнення до гри. Головне, щоб обійшлось без некрофілії. На сьогодні цієї дози хватить, щоб ваші голови не попухли, а слина не заляпала клавіатуру. Крос на коротку дистанцію завершено. Бігом ставимо лайки, підписуємось і не забуваємо відвідувати сайт. З вами був HubaBuba, до наступного разу!
Dancing on my own. Come on.
Get your AR online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. I gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.